Вітаю! Сьогодні про сенси і про стосунки. Куди ж ми без них? А ви колись ну, задавалися таким питанням, який сенс в наших стосунках? І зазвичай, коли ми виясняємо стосунки, да, ну, або з партнером своїм, або з самим собою іноді, таке питання лежить в області, де немає відповіді. Бо сенс знайти в стосунках, ну, дуже-дуже важко. Ви знайдете або вигоду, або взаємність, або дефіцит вигоди, або дефіцит взаємності. Бо це питання, воно на сам, ну, спереду стоїть, воно більш каже, що я від цього маю, або який мені в цьому прибуток в цих стосунках. Да, і в стосунках повинен бути прибуток, якийсь взаємність, це нормально. Само по собі сенси ми, ну, ну, проживаємо. Коли ми їх проживаємо, тоді ми їх відчуваємо, ми їх розуміємо, ми з ними е, знайомимося, скажімо, таким чином. Тому, е, якщо вас цікавить тема сенсів більше, є стаття в блозі у нас на, ну, на сайті, ви можете подивитися. Або якщо ваші стосунки знаходяться на такій межі, де ви, ну, виясняєте е, ну, сенс або щось не, не виходить, звертайтеся, і ми допоможемо вам е, ну, оновити ваші стосунки, оновити е, взаємини, оновити ставлення один до одного. Дякую, до нових зустрічей.